Нехай це буде дуже грубий поділ книжки, я би її поділив на репортажну частину, де ти описуєш свою дорогу, свої враження, і нонфікшн, де ти в, в рамках якої, де ти і подаєш ось цю історію. Мені цікаво, як ти балансував між історією Антарктиди як континенту і українськими контекстами.
Дуже слушне теж запитання, тому що мені не хотілося скотитися в те, щоби писати, що українська Антарктида, двадцять шоста область України, українці найкращі. Мені здається, що немає сенсу щось доказувати, найкращі, не найкращі, а просто розказати, як є, і це, власне, цікаво, і кожен собі зробить свої висновки, і все одно зрозуміє, що українці дуже класні. От. Але коли ти е, починаєш оцей пафос, кіч і так далі, то це відвертає м, симпатію від тексту і від того, що там написано, мені здається. Та, з одного боку, не хотілося, щоб це було дуже таке е, тільки про Україну. З іншого боку, я українець, мені це цікаво, мені це важливо. Я пишу для українських читачів, які, яким цікаво, що ми там робимо, а навіщо, а як, а що. І, відповідно, це треба було дійсно сплавити. Тому, е, тому дійсно е, намагався знайти баланс. І, і так, е, перше, що спадає на думку, це просто е, не, не домислював нічого, не, до, не прикрашав, а розказував те, що бачив, і ну, е, намагався деколи навіть свідомо, е, коли писав про те, що от Антарктида, е, погода, я побачив прекрасні краєвиди, е, мої перші враження. До речі, українська науковиця чи науковець, коли вони приїхали в Антарктиду, от говорили от таке, і цікава, цікава цитата. Якщо не було такої цікавої цитати, я її не вишуковував і не впихав туди. Але коли я пам'ятав, я дивився там якесь відео, програму, і там от на, двоє науковців розказували про свої перші враження про Антарктиду, а ну ж я це використаю. І це, по-перше, ну, до, до такого вже антарктичної Антарктиди вже більше нема куди, те, що я от бачу її, додавало український штрих, та? Бо я, бо я, ну, я ж не кажу, я українець, я просто глядач, та? Але коли я кажу український науковець, коли там вперше їхав, от він сказав таке, це вже додає, можливо, певного контексту. А з іншого боку, я коли розказував про українські дослідження, я коли розкривав певну тему, де важливішим було, важливішим була сама тема, а не те, що це українці, то я намагався використовувати і посилатися, і, можливо, навіть певним підґрунтям були українці, так само, як от те, що я говорив про певний імпульс, так, що деякий дав мені певний імпульс, і в певних темах теж, ну, я приїхав в Антарктиду, а побачив щось, і певні спеціалісти з певних галузей мені розказали ось певні речі, я далі вже це, це копав. Очевидно, що я відштовхувався від певних знань і Навіть якщо десь щось там не дуже пригадував, не запам'ятав все на пам'ять, я все одно пам'ятав якісь нотатки, робив якісь ключові моменти і міг далі пам'ятати, що, ну, якби я не був в Антарктиді, я би не знав, що таке треба шукати. А так я далі вже це міг розвивати. Але щоб це не виглядало, що це так відірвано від світу, я доповнював зумисно цю тему цитатами і якимось різними, по-перше, статтями англомовними, тобто дуже багато є гарних англомовних статей на цю тему, а по-друге, дивився якісь теж фільми документальні, де різні науковці розказували про свою роботу. Я міг просто доповнювати це, і відсотково це могло не бути там п'ятдесят на п'ятдесят, але просто воно, мені здається, переконує навіть кількома цитатами, фразами, що ага, ну так інші науковці таке саме роблять. Добре, я дивлюся зі своєї перспективи, з перспективи української станції, українського автора. Але це не те, що ми собі тут зібралися на станції, відірвано від світу, щось таке робимо. Ось е, американці роблять щось таке, ось британці роблять таке саме. Тобто це світовий контекст додає, навіть не обов'язково розписувати це, на цьому наголошувати, що не подумайте. Е, воно само стає собою, само собою зрозуміло від кількох таких елементів.
У відгуках чи враженнях від читачів тобі ти не мав закидів, що от трошки виглядає, ніби ти спеціально вишукуєш якісь українські сліди і спеціально їх вставляєш.
Е, навпаки, один коментар, один коментар дуже такий позитивний і схвальний, але був такий, що йому занадто мало українського, занадто мало історії українців, власне. І мені здається, що то би можна було зробити книжку таку, здається, власне, в видавництві Старого Лева є книжка про видатних українців, зокрема,
Наші на карті світу.
так, так, точно, дякую. От, і, і, і там, до речі, теж і про Омельченко, і книжка дуже симпатична. Але Омельченко – це, власне, той один з перших українців, той українець, який був у експедиції разом з Скоттом. Але, ну, якби я... можна було б зробити таку книжку про цікавих українців в Антарктиді, але якщо б зробити таку книжку про цікавих українців в Антарктиді і додати її сюди, <laughs> то вже було б тяжко прочитати. Можливо, колись. Насправді, це дуже важлива тема. Час все ж таки був обмежений. Хоч я працював над книжкою три роки, але це все, ну, це все одно не означає, що можна було працювати безконечно. А, і тому, щоб завершити певні гештальти, певні теми закрити, не вистачало вже часу, щоб копати ще глибше, щоб шукати ще більше цих історій про цих людей. Мені здається, що я сказав достатньо про українців, як для книжки про все.
Але от окрему книжку про українців вартувало би колись зробити, і в мене є така е, думка. І після цієї книжки е, я часто в розмовах на презентаціях до мене хтось підходить і каже, мій дядько був в Антарктиді, або мені пишуть. І я цю інформацію, звісно, збираю, збираю контакти і е, ну, цілком ймовірно, що колись я постараюсь доповнити ту роботу українців, які теж збирають інформацію про, власне, про це. Це важливо теж з таких, е, ну, я не хочу бути пафосним, але патріотичних міркувань, власне, щоб зафіксувати, що це дійсно є так, що в Антарктиді було дуже багато українців, і знаєте, ми знаємо, хто є Росія і якими ми є. Але, на жаль, чи в деяких випадках на щастя, це ну, працює так, що потрібні докази, особливо у світовій громадськості. І потрібно сказати, що ось є книжка про тридцять українців, дуже яскравих, помітних, і вони, ось джерела, ось зібрана інформація, ви уявіть, ну я ж не можу всіх знати, то значить їх ж було ще більше. Ну, але навіть тут вже є такі моменти. Наприклад, я спеціально наводжу такі якісь цитати і так далі зі статті, яку написав Іван Пернікоза, тепер вже доктор біологічних наук, але він за сумісництвом такий любитель такої трішки новішої історії Антарктиди, тому що є такий дослідник Антарктиди Василь Придатко-Долін, то він більше про ту стару історію Антарктиди, а про ту більш нову Іван Пернікоза, і він з колегами зібрав інформацію про досить багатьох українців. От, і там, здається, було звідти. Чи може не там, ну не пам'ятаю, воно тут точно є. Стаття, де, де розповідає спогади про те, що їхала оця от харків'янка зі станції на станцію і зламалася. І от бракувало одної деталі, і кілька з них тих людей пішло пішки взяти ту деталь, і мало не засипали їх снігом, але всі живі вернулися, поремонтували харків'янку і поїхали далі. Але цікаво, що троє прізвищ, три прізвища із шести закінчувалося на «енко». Ну і очевидно, це навіть такий дрібний момент, який вказує на те, що, очевидно, українці там були.
Хочу трохи запитати ще за сторітеллінг. Я працюю в історичній сфері і раніше доволі часто зустрічався з істориками такими скептиками, коли ти їм пропонував щось зробити, якийсь, пропонував їх записати для теми лонгріду, в них відчувалася така, така трошки зверхність, що ти, журналіст, зараз знов трошки перебереш, щось не дочуєш, щось додумаєш, і воно буде так маргінальне Маргінальненько виглядати. Хочу спитати, чи ти з науковцями, ось такими скептиками, які тебе не конче серйозно сприймали, стикався, і якщо так, то, ж, то, то як з ними давав раду?
Ну, ти знаєш, я так трішки віджартуюся, що я теж деколи скептично ставлюсь до журналістів. <laughs> Хоч я сам маю журналістську освіту і працював як журналіст, але ну, ми ж просто розуміємо з тобою, чому так є, що, що часто, ну, там, кожен другий якийсь маленький олігарх хоче мати своє медіа, ринок занадто роздутий, відповідно, людей занадто багато, освіта...
Але часто це і не обґрунтовано.
Часто це не обґрунтовано, не обґрунтовано, бо складається певний стереотип. Коли людина один раз опечеться, то їй потім трошки страшно. Ну, у мене просто навіть мої слова, якого я ж всього-навсього письменника не розказую про якусь фізику, і все одно я так думав, що або я ідіот, або люди дуже все перекрутили, бо мені було на себе трохи соромно дивитися, і я навіть одного разу е, свій власний матеріал е, мусив переробляти. Ну, але то таке. Е, і, е, звісно, що був скепсис, і е, цікаво, цікаво, що е, чим науковці більше належали до сфери, яка вважається більш точною, тим більше скепсису. Якщо, наприклад, біологи, наприклад, умовні, там більш охоче могли щось розповідати, то, наприклад, люди там з фізики, там ще щось, ну, взагалі не охочі були до того, щоб щось розповідати. І потім один з теж кандидат фізико-математичних наук, якраз він попросив якісь мої матеріали. А я ще спеціально взяв з собою інтерв'ю з науковцями, які я робив у Львові. На щастя, бо там інтернет був практично недоступний, він так подивився і сказав, що я, ну, нормальний журналіст, то, ну, і, але зрозумійте нас, так тут в кожного, в кожного є випадок, що все перекрутили, а потім соромно дивитися в очі колегам. Ну, тобто ніби всі розуміють, що, що це ще журналіст перекрутив, але все одно якось незручно. І мені здається, що це треба досить довго ви...
Просто це могло стати такою справді перешкодою в роботі, коли, коли ти не зміг би повноцінно попрацювати в Антарктиді, коли, коли скільки зусиль тобі додавалося.
Так, могло стати перешкодою. Я, мені пощастило те, що я трішки розумію ситуацію, і я налаштувався, що якщо хоча б третина науковців або людей, просто навіть не тільки науковців, а працівників на станції будуть готові зі мною поспілкуватися, то це вже буде великим успіхом, і мені пощастило, що насправді дві третини, тобто більше, ніж я сподівався, були готові поспілкуватися, і потім можна було дещо добрати вже якусь інформацію. Навіть якщо хтось якісь крупинки все ж таки сказав, то вже в Україні було можна продовжувати це. Ну, на жаль, в цій книжці видно певний дисбаланс оцих тем.
Тому що це, власне, наслідок, наслідок того, цієї ситуації. Якби часу був ще рік, <laughs> то я би міг отак залишити книжку, як вона є, і піти собі ще тим часом попрацювати над дослідженням якихось геології, геофізики і так далі, зробити кілька інтерв'ю, матеріалів, потім буквально взяти тут цитату, там цитату, два коментарі, три абзаци, і, і вже цей дисбаланс би був трішки зменшений. Але тут вже треба було, оскільки не було, ці імпульси від перших джерел не були такі значні, то і вклад в... Е, тобто в меншу кількість роботи довелося б вкласти більшу кількість часу, і в тих обставинах, які були, це було вже не, не виправдано. З іншого боку, дехто з читачів е, мені казав, е, тут такий цікавий момент, що кілька різних читачів мені казали, що книжку він би скоротив на, три, на, на третину, наприклад, але кожен із цих відгуків, і коли я питався, а що саме ти викинув, він говорив про інше. Хтось викинув би то, хтось викинув би це, хтось викинув би інше. І я дуже тішився, тому що це тільки підтвердило е, ну, вдалість цієї концепції. Оскільки це така, такого типу перша книжка про Антарктиду в Україні, ну, очевидно, якби я міг кожного літа кататися собі в Антарктиду і одного разу написати про те, іншого разу про це, то е, вона, можливо, не, не посягала б на всю, на все, все, все. Але оскільки таких шансів був тільки один на життя, мабуть, то довелося викласти максимально багато, щоби е, зацікавити е, максимально е, широку аудиторію, е, не так з якихось там маркетингових міркувань, а просто е, от я е, по собі судив, що чому я взагалі вирішив написати книжку про Антарктиду таку, бо я просто таку книжку хотів прочитати, а її не знайшлося, і довелося її самому написати. Тож.
Ти якось сказав, що були, що тобі говорили, що таку книжку про Антарктиду можна було написати без поїздки. І ми дуже часто, коли собі там про щось мріємо, то дуже часто можемо бачити лише плюси цієї мрії і не помічати мінуси. Та? Мінуси вже проявляються часто в процесі. І собі так думаю, Антарктида дуже далеко, там холодно, пінгвіни, вони спочатку можуть бути милими, потім вже можуть підкомарювати, якщо дуже довго, напевно. І мені цікаво, ти, ти частково вже відповів на питання, але мені цікаво запитати трошки глибше, що тобі дала, власне, сама поїздка і чого би в книжці не було, якщо би ти не поїхав?
Знову досить багатопластове питання і насправді дуже цікаве, і навіть про пінгвінів, тому що це дійсно так, як би це дивно не було, пінгвіни дуже милі, я за ними дуже скучаю, але коли вони місяць ну, крякають, як віслюки під вікнами, то ти думаєш, боже, один з колег, власне, на станції сказав, що зараз в цей момент на станції всі в стресі, просто ніхто цього не усвідомлює. Ну, і я тепер це розумію. Тепер, як згадують ті часи. Але це такий трішки ніби жартівлива відповідь. А якщо серйозно, Тут було кілька випадків, що навіщо їхати в Антарктиду, якщо можна звідси написати про книжку про Антарктиду. І звісно, що можна, але вона була б абсолютно іншою. Можна написати про, про постатей, про історію і так далі. Але питання, чи дізнався я б про людей, які досліджують історію, і чи зміг би я знати цей весь контекст, щоб знати, де шукати, якби я не потрапив в Антарктиду і не познайомився з тими людьми, які є там, і які в інакший спосіб, можливо, би навіть не погодилися зі мною говорити, якби я десь там їм в Київ задзвонив і сказав: слухайте, розкажіть мені, а ви хто? Ну, тож це дуже важливий момент е, такого особистої комунікації. Другий важливий момент – це, це те, що всі ці, е, всі ці факти, ти говорив про певні дві такі частини книжки – репортажна та і нонфікшн. Так, так? Ну, тобто, е, воно все, е, і про концепцію зараз скажу, нанизане всі ці факти. Вони були б, напевно, я впевнений, нудніше було б читати, якби вони не були нанизані на е, якийсь такий каркас власних вражень. І, очевидно, цих власних вражень би не було, якби я там не був. Ще один момент – це те, що є певні речі, які ти просто навіть не можеш подумати, поки там не опиняєшся. Вони можуть деколи потім здатися очевидними, але якщо ти там не опинився, то ти навіть не здодумаєшся поставити таких запитань. А, ну, дуже багато було таких речей. Я зараз попробую, якщо воно мені згадається, якийсь приклад, зараз зразу скажу. А, і чи я на все відповів? Чи...
Якою би книжка була, якщо би ти там не побував, але я, але я приблизно зрозумів, суха, без, без, без твоїх емоцій і без, без тих вражень в процесі.
Ну, суха, так, суха. Так, ти, ти розділяєш так, ну, ніби на дві частини, але мені здається, що там, власне, ще дійсно слушно момент, коли там спостерігнув ще зазначити про оці вже дуже такі особисті враження. Такі. Мені здається, що ну, дуже багато особистих вражень і власних пережиттів я не описав, а тільки певними натяками, певними оцими алюзіями на фільми, тому що їх неможливо описати, їх неможливо пережити, їх неможливо зрозуміти. Тобто я собі думав в Антарктиді, що ох, я зараз напишу цю книжку, якісь такі певні моменти, і це буде отак, а потім я приїхав в Антарктиду, пишу книжку, вона, слава Богу, писалась довго. Я собі думав, боже, якщо я це напишу, то люди подумають, що я здурів. Ну, тобто є, є якісь такі речі, наприклад, той же стрес, або, наприклад, або, наприклад, до кожного в Антарктиді пишуть і дзвонять, коли можливо, рідні, питаються, ну ти не можеш сказати, коли ти звідти поїдеш, Ти не можеш сказати, коли в тебе корабель назад? Ну як? Ну, ну що ти, чого ти мене тримаєш в напрузі? Скажи мені конкретно. А ніхто не може цього сказати, тому що невідомо, коли корабель прийде, тому що якщо буде шторм, то він затримається на два дні, а якщо корабель буде йти повільно, якщо буде вітер, навіть якщо це там моторний човен. Тобто я йшов на яхті, вона залежала від вітру, а якщо це корабель, який йде на гвинтах, він все одно, якщо погана погода, йому все одно треба, хоч він і йде проти цих хвиль вітру, він все одно йде повільніше. І це все дуже впливає, і ти не можеш сказати, коли точно ти повернешся, і відповідно рідні дратуються. І, а ти дратуєшся, і це не тільки моя була така історія, але мені одна колега, власне, сказала, що дуже цікава річ, що перше, ти дуже, перший тиждень, ну я так вже по собі скажу, я, я те, що вона сказала, накладу на свої враження. Перший тиждень е, ти такий захоплений, що ти забуваєш про те, що треба до когось дзвонити, щось пояснювати. Пишеш, що все добре, все добре. Другий тиждень ти дуже з приємністю спілкуєшся. І, ну, а потім ти вже починаєш, от третій тиждень ти хвилюєшся, а потім, е, а потім е, тобі не хочеться піднімати трубку і не хочеться відповідати, тому що ти не знаєш, що сказати, і не знаєш, е, ну, бо ти е, не хочеш засмучувати близьких і відповідати їм, і ховати в очі, е, ховати очі і так далі. І це було не тільки в мене, але зараз, коли я це говорю, це здається трохи дивним, мені здається.
Ти маєш на увазі, що тебе запитували, коли ти вже повернешся на, назад, а ти не знав, що сказати?
Не тільки мене, а, а, а дуже багато, дуже багатьох, тобто, ми не знаю, чи всіх, чи не всіх, але дуже багатьох людей на станції питались, коли ви нарешті повернетесь, і ніхто не міг відповісти. Напруга зростала в тих, хто очікував вдома, і відповідно в тих, хто був в Антарктиді, напруга зростала, бо ніхто не знав, що відповісти. Бо е, в Антарктиді є так, що ти не можеш сказати точно, коли повернешся.
Але це цікаво, тому що, мені здається, хоча б приблизні якісь терміни або шлюхти тих термінів мусить бути, чи ні?
Е, так, так, приблизно, приблизно є, але, але ж близьким хочеться точно. Поки ти не можеш сказати, коли точно прийде корабель, не можеш точно сказати, коли ти прибудеш на велику землю, не можеш точно сказати, відповідно, на який літак ти сядеш, і відповідно, коли він повернеться в якийсь там Рим, і відповідно, коли точно ти повернешся до Києва, коли тебе зустрічати. І туди-сюди це тиждень часу. Ну, і люди хвилюються, хочуть знати, будують якісь плани, і в нашому е, сучасному світі е, люди ж дратуються, коли хтось запізнюється на п'ять хвилин. А тут тиждень. Ну, я не можу тобі сказати. Може, тиждень раніше, тиждень пізніше. От, от такі речі, і такі речі я намагався пояснювати у, у книжці, але було багато речей, які е, я думаю, що краще передати в художній спосіб. І сподіваюся, мені колись це вдасться.
Угу.
Е, на сам кінець я би тебе запитав про те, як ти давав собі раду з, ну, власне, сторітелінгом. Я колись працював на «Історичній правді», і в останній термін ми робили історичні фільми. Це було кіно на двадцять шість хвилин, і треба було, я би сказав, вже відому історію, наприклад, про Івана Франка, скласти так, щоб зберегти там інтригу, щоб було, ну, знаєш, щоб воно відповідало якимось сценарним канонам. Початок, середина, кінець, е, якась розв'язкою закінчувалося. І я пам'ятаю, що це було досить важко. Як ти собі давав з тим раду, е, з конструюванням історій, щоб їх було цікаво читати?
Е, е, ну, це теж дуже е, таке важливе питання. Е, як коли? Е, деякі розділи мені пішли дуже легко. Е, е, можливо, мені пощастило тому, що про них ніхто нічого не писав. От, наприклад, мені здається, що, от, я би так сказав, що є певна канва оця розповідна, і в більшості розділів там нанизані якісь факти. Наприклад, от я приходжу на острів Deception, а острів Deception – це на ньому колись була китобійна база, а, а зараз і там вибили стільки-то китів, залишилось на певний момент тільки вісім відсотків світової популяції, потім заборонили вилов китів, і от вона поступово відновлюється, а далі які скелі, а далі які мохи, а до речі, там ще така от станція, і отак ніби е, перемішую е, свої власні враження і різні факти. Е, деякі, е, деякі теми були настільки глобальні, що мені здається, людина б губилася, і я сам би губився, якби я говорив, о-ла-ла, я щось там бачу, такі кущі, ой, кущів там немає, такий мох, такі дерева, а до речі, там Скотт зробив таке, і далі розказувати свої враження. Це було трохи безглуздо, і тому деякі розділи такі дуже серйозні, як е, про історію чи про клімат, е, я наче трішечки е, забирав себе і робив таке, як е, розділ дослідження, але теж намагався розказувати не сухо, а з фактами. І от один з таких важливих розділів, може я перше розкажу про інше, а деякі розділи, вони наче і від мене, але вони, власне, такий сторітелінг, такі як, ну, західні матеріали, власне, такі лонгріди. Наприклад, чому такі, такі розділи мені було приємно і цікаво читати, і я розумію, чому воно таке поширене на Заході. Тому що, тому що вони досліджують усе. Те, що на перший погляд може здаватися навіть не дуже важливим. Наприклад, кухня в Антарктиді.
До десяти хвилин і закриваємось.
Кухня в Антарктиді, тобто, чи історія зв'язку. Тобто, якщо колись зв'язку взагалі не було в Антарктиді, І потім, наприклад, можна було написати рідним сто слів на місяць. Потім з'явився радіозв'язок, потім вже лімітований інтернет, коли раз на тиждень можна було написати текст, текст, текстовий документ, передати його через системного адміністратора в Київ. Це не було жодної приватності, цей текст передавали близьким, близькі передавали відповідь, і це теж по руках ходило, всі це могли читати. А зараз безлімітний інтернет, можеш три години говорити по, по телефону. І мені здається, що це от така от, е, цікава розповідь, і оскільки про це ну, ніхто не писав, про історію зв'язку чи, чи про кухню, про кухню вже потім теж писали, то таке було легко писати. А от важко, напевно, на цьому доведеться закінчити, важко було про змагання Амундсена і Скотта. Бо я кожного разу, коли дивився на якісь в основному англомовні матеріали, то вони починали з того. Всі знають, чим закінчилась історія Амундсена і Скотта. Ви знаєте, чим закінчилась історія Амундсена і Скотта? Не знаєте. І я такий, ага, ну добре. Ну так, всі знають, ну гаразд. Як відомо, історія Амундсена і Скотта закінчила тим, що... А це сталося так. І близька людина, яка перечитувала ці тексти мої, каже, а чого ти так пишеш без інтриги? Я кажу, ну так а що інтригу писати? Про це я написала, але всі це знають. Він каже, ти точно думаєш, що всі це знають? Але дивись, кожен матеріал пише, що всі це знають. От, і от проблема в тому була, що про це всі пишуть, і ти попадаєш у пастку, і вона, е, ти напиши не так, як всі пишуть, ти напиши е, з інтригою. Я, і це мені стало таким, ну, підказкою збоку, це замулений погляд, втомлений після двох років роботи над текстом. Це був мій останній розділ, над яким я мучився, хоч він не останній, а всередині, але е, я почав писати, що там був такий Амундсен, був такий Скотт, а от той хотів то, а цей то, три роки один готувався, а цей зробив таке, ага, потім один одного помітив, хтось зараз переживався. І як вони пішли двоє і змагалися, а чим то все закінчилося, ага, отак. І відповідно, е, відповідно це вже є сторітеллінг. Тому що яка story, тобто я розкажу тобі байку. Ну, байці ніхто не каже, що ти знаєш, я тобі зараз розкажу байку, от той вмер, а той переміг. А, ну, цікава байка, дуже дякую. А коли розказувати, от, та така напруга має бути, інтрига, і що? І що він сказав? А, на тобі. Ну, от, та як дітей розважають, коли розказують, коли є театр, коли є кіно, це ж, власне, все story, так, історія. Коли є зав'язка, інтрига, ну і так далі, це все. І відповідно це працює, людям це подобається. І, наприклад, американець, який займається, ну, тобто Маккі, який писав про оповідь з акцентом на фільмі, він, власне, каже, що ремесло оповіді, воно одне з найдавніших у світі. І ж зараз, що Дуже багато, ну, оповідь у всьому. Ми на роботі розказуємо одне одному якісь історії, кожен має свої історії, свої теми, свої формати, але цих оповідей є тисячі, так, і ми одне одному їх розказуємо, і це те, що дуже часто тримає нашу якусь комунікацію суспільну. І відповідно, відповідно, е, треба старатися, щоб історія була цікава, а не тільки всі знають, ну то й добре, то нащо я буду це читати? І, і такий, е, така порада з боку е, дуже корисна, і якщо, власне, хтось би хотів писати, то варто давати довіреній людині м, на свіжий погляд зі сторони.
Ти сказав, що мучився, коли конструював історії. Я завжди мучився, коли маю запитання і, і не маю змоги його поставити. Я думаю, що ми ще маємо час на одне запитання, якщо б хтось хотів щось запитати, будь ласка.
Чи змінились якісь погляди на життя після того, як ви повернулися? Просто погляд на деякі речі, побутові, непобутові, професійні.
Е, ну, на побутові речі я зрадів, що можна знову готувати їсти вдома, а потім мені це знову надоїло. В Антарктиді не треба готувати їсти. Кухар готує їсти, і ти деколи в розкладі як помічник кухаря. Ну, якщо ти приїхав на сезон, якщо ти зимівник, то вони там е, мають е, по неділі, кожен із інших учасників е, заміняє кухаря в неділю, бо в кухаря така робота, що він не може видихнути. Він мусить постійно готувати їсти. Відповідно, в нього в кухаря єдиний офіційний, в нього одного є єдиний офіційний вихідний, в неділю його заміняють. А найбільше змінилося світосприйняття, але воно замулюється, все стає дуже просто. Ти коли розумієш, що немає пробоїни у яхті, яхта не йде на дно, ти не впав у холодну воду, ну то які проблеми взагалі? Так, але потім приїжджаєш в цивілізацію, квитанції, картка не працює, ліміт у банку, ще там якась штука, і деколи якісь такі безглузді речі, які, ну, ми собі придумали і потім з тим морочимося. Але звикаєш знову. Але десь там залишається пам'ять, що може бути інакше. Добре, дякую дуже.
Я тобі дякую.